Вітаю, любі! Сьогодні поговоримо на одну досить цікаву, важливу, актуальну та запитувану тему, яка пов'язана із спадкуванням. Звичайно, коли людина отримує спадщину або знає, що спадщина відкрилася, то вона чомусь думає, що спадщина – це авто, машина або дача спадкодавця. Але досить часто до такої спадщини можуть бути включені і борги, які спадкодавець отримав за своє життя, мав за своє життя. Наприклад, борги, які пов'язані із сплатою комунальних послуг, борги, які пов'язані з сплатою аліментних платежів, або ті борги, які пов'язані із тими кредитами, які отримував спадкодавець, і, відповідно, вони не були сплачені до моменту його смерті. Усі ці борги, вони стають досить таки неприємним сюрпризом для спадкоємців. І виникає питання у конкретного спадкоємця: а чи варто приймати таку спадщину? Чи буду я відповідати за цими боргами свого спадкодавця? Чи, можливо, краще відмовитись від такої спадщини? А як з'ясувати наявність чи відсутність боргів у конкретного спадкодавця? Ось якраз про це все ми поговоримо у сьогоднішньому відео. З вами кандидат юридичних наук, практикуючий адвокат Олена Андреєва. Не перемикайтесь, буде цікаво. Перед тим, як продовжити це відео, я б хотіла б звернути вашу увагу на термінологічний ряд. Обіцяю, що дуже вас термінами вантажити не буду, але все ж таки окремі питання треба з'ясувати. І так, хто такий спадкодавець? Спадкодавець – це особа, яка померла і яка мала відповідні права та обов'язки, які не припинились на момент її смерті. Хто такий спадкоємець? Спадкоємець – це особа, яка набуває спадщину, так? Яка набуває ці права та обов'язки. Що таке спадкування? Спадкування – це перехід прав та обов'язків від спадкодавця до спадкоємця. Отже, зверніть, будь ласка, увагу, що якщо ми говоримо про те, що відкрилася спадщина і конкретна фізична особа, вона мала квартиру, дачу, машину, то ми не говоримо про те, що квартира, дача, машина і є, відповідно, тими об'єктами, які включаються до складу спадщини. До складу спадщини включаються як права, так і обов'язки конкретного спадкодавця. Саме тому, якщо конкретний спадкодавець, окрім квартири, дачі, машини, мав ще якісь борги, скажімо, він взяв кредит, І, відповідно, цей кредит не був погашений на момент відкриття спадщини. А ми вже з вами знаємо, що відкриття спадщини – це є дата смерті конкретного спадкодавця. Або, відповідно, такий спадкодавець, він мав якісь борги за комунальні послуги, мав інші борги, то такі борги також включаються до складу спадщини. Не можна прийняти тільки майнові права, право на будинок, квартиру, земельну ділянку чи машину, і відмовитися від отих боргових обов'язків, які також були актуальними на момент відкриття спадщини у конкретного спадкодавця. Шановні підписники і глядачі мого каналу, я вам дуже вдячна за вашу підтримку. І ще раз нагадую, що я не є блогером в чистому розумінні цього слова і цього поняття. Я не просто доношу до вас інформацію, або читаю закони, чи трактую закони, або висловлюю якісь просто позиції, які в тій чи іншій мірі наявні в засобах масової інформації. Я є практикуючим адвокатом, кандидатом юридичних наук, викладачем права в минулому. Я хочу сказати вам, що моя інформація, якою я з вами ділюся, дуже часто зібрана мною під час своєї практичної діяльності, реалізації своїх навичок і вмінь. Якщо у вас є питання не тільки з приводу військового права, також у вас є питання з приводу сімейного права, стягнення аліментів, якісь спадкові питання, позбавлення батьківських прав, або з приводу господарського права, податкового права, оскарження тих же самих ППРок, або вам потрібна консультація щодо того чи іншого господарського договору, або якщо у вас є питання з того ж самого цивільного права, що пов'язано із там договорами, яке пов'язано із іншими аспектами цивільного права, з реєстрацією фізичних осіб-підприємців, з реєстрацією юридичних осіб, ви можете до мене звертатися. У мене є кваліфікована команда, яка допоможе вам у вирішенні тих чи інших питань. Запис на консультацію є в описі під цим відео. Також ви можете записатись на консультацію, скориставшись відповідно телефоном, написавши нам в Телеграм або зателефонувавши нам, і ми вам можемо запропонувати доступний час щодо запису на консультацію. Консультації я проводжу як телефоном, так і Zoom, Google Meet, будь-яким месенджером у спосіб, який буде прийнятний саме для вас. Тому не боріться, записуйтесь на консультацію, ми проговоримо конкретно вашу проблему і знайдемо конкретний алгоритм дій для її вирішення. До зустрічі на консультації. Чекаю саме на вас. Як перевірити, чи є спадкодавець боржником?
Яка сума боргів у конкретного спадкодавця? Я з вами ділюсь реальними і дієвими порадами і посиланнями, які залишу в описі під цим відео. І так, що ви можете зробити? По-перше, ви можете зайти на сайт судової влади, ввести туди прізвище, ім'я і по батькові конкретного спадкодавця і перевірити, які були судові провадження щодо цієї фізичної особи. Там, чи була вона, наприклад, відповідачем по конкретним судовим провадженням і з неї стягували, наприклад, банк або ті юридичні особи, які надають комунальні послуги, або просто були якісь певні спори, де з цього спадкодавця стягувалися певні грошові суми. Другий спосіб. Ви можете зайти на сайт АСВП, так званий сайт виконавчих проваджень, ввести там, знову ж таки, прізвище, ім'я по батькові, дату народження конкретного спадкодавця і подивитися, чи були відкриті щодо нього конкретні виконавчі провадження. Відповідно, виконавче провадження – це провадження, яке відкривається, коли вже є рішення суду, за яким конкретна фізична особа, вона має заплатити енну грошову суму, є боржником. Відповідно, відкривається виконавче провадження і там уже здійснюються певні дії, направлені на стягнення цих грошових коштів або конкретного якогось майна. Далі, ще б радила вам зайти в реєстр боржників і там перевірити, чи є інформація про конкретного спадкодавця в реєстрі боржників. Знову ж таки, інструкції щодо цього вони ідентичні. Вводите прізвище, ім'я по батькові і дивитеся, чи внесений даний спадкодавець до реєстру боржників, чи є він боржником в тому чи іншому виконавчому провадженні. Який розмір боргу спадкодавця покладається на спадкоємців? Такий розмір боргу, він обумовлений вартістю спадкового майна. Якщо за час свого життя спадкодавець заборгував більшу суму, так, ніж він має майна, щоб її погасити, і це майно ви як спадкоємець прийняли, то, відповідно, інші вимоги кредиторів, вони вже не можуть бути задоволені. Виключно в межах того майна, яке мав спадкодавець, і, відповідно, ви як спадкоємець, яке успадкували своїм особистим майном, як фізична особа, ви відповідати за борги свого родича, за борги спадкодавця ви не будете. Протягом якого строку кредитори спадкодавця мають право звернутися до вас, як до спадкоємця, з вимогою виконати боргове зобов'язання? Ну, такий строк чітко встановлений нормами чинного законодавства, зокрема в статті 1281 Цивільного кодексу, і дорівнює він 6 місяцям з моменту, коли ви отримали свідоцтво про право на спадщину.
І, відповідно, якщо це буде банк або інша там, кредитна установа, з якою у вашого спадкодавця були певні кредитні відносини, він там заборгував певну суму грошових коштів за кредитом, то зверніть увагу, що виконувати ви зобов'язання будете не з моменту, коли ви фактично прийняли спадщину, отримали свідоцтво про право на спадщину, а з моменту, коли така спадщина була відкрита. Ви будете виконувати ці боргові зобов'язання. Отже, з моменту з дати смерті такої фізичної особи, такої людини. Якщо кредитор, він не знав і не міг знати про те, що ви прийняли спадщину, ви є спадкодавцем конкретної людини, так, і до вас можна звернутися з вимогою виконати її зобов'язання, то, відповідно, він має 6 місяців з моменту, коли він дізнався про те, що дійсно саме ви є спадкоємцем конкретної людини, і ви будете виконувати, ви прийняли спадщину, і ви будете виконувати відповідні боргові зобов'язання. Але в цій статті також зазначено, що у вас, як у спадкоємця, є обов'язок повідомити відомих вам кредиторів про те, що відкрилася спадщина, про те, що спадкодавець він помер, і тепер, відповідно, ви будете спадкувати конкретне майно, ви є спадкоємцем щодо конкретних прав і обов'язків по спадщині, яка відкрилася. Кредитор спадкодавця, який не пред'явив вимоги до спадкоємців у строки, які були мною названі вище, він втрачає своє право вимоги до таких спадкоємців у майбутньому. Тому тут треба бути дуже уважним, слідкувати за строками, і якщо, відповідно, такі строки пропущені, то наслідки вони можуть бути такими, що зобов'язання вже ніхто виконувати не буде. Також звертаю увагу, що досить часто спадкоємці в добровільному порядку не бажають, відповідно, виконувати борги свого померлого родича, так, свого спадкодавця. В такому випадку кредитори звертаються до суду і вже в судовому порядку відстоюють своє право на погашення боргу конкретної фізичної особи, яка померла. Тут треба бути дуже уважним і, відповідно, слідкувати за дотриманням строків позовної давності щодо розгляду цієї категорії спорів. Якщо, наприклад, ви є спадкоємцем конкретних, в тому числі і боргових зобов'язань спадкодавця, до вас звертаються кредитори з відповідним позовом, і у вас є сумніви щодо пропущення строків позовної давності, то ви маєте право подати до суду відповідну заяву щодо пропущення строків позовної давності. Суд, відповідно, застосує наслідки такого пропущення і відмовить у позові конкретним кредиторам. Тому, якщо у вас є з цього приводу питання, у вас є сумніви щодо того, чи дійсно строки позовної давності дотримані, чи дотримані, чи вчасно або невчасно кредитори звернулися до вас як до спадкоємця конкретних прав та обов'язків вашого родича, то звертайтеся, записуйтесь на консультацію, ми детально всі ці моменти обговоримо, проаналізуємо конкретно вашу ситуацію та зробимо правильні висновки, щоб захистити конкретно ваші права та інтереси. Отже, припускаємо, що ви дізналися про те, що відкрилася спадщина. Ви проаналізували борги конкретно вашого спадкодавця. Ви подивилися реєстр судової влади, реєстр боржників, реєстр виконавчих проваджень і зробили висновок про те, що спадкового майна є більше, ніж наявних боргів у конкретно вашого спадкодавця. Що робити в цьому випадку? В цьому випадку ви приймаєте для себе рішення, що ви будете вступати у право на спадщину. Після цього ви звертаєтеся відповідно за отриманням до РАЦСу, за отриманням оригіналу свідоцтва про смерть конкретного спадкодавця. Після цього ви звертаєтеся до нотаріуса, пишете заяву про те, що ви бажаєте вступити у право на спадщину. Після отримання свідоцтва, так, про те, що ви вступаєте у право на спадщину, свідоцтво про прийняття спадщини, ви маєте все-таки звернутися до кредиторів конкретного, відповідно, спадкодавця і повідомити їх про те, що спадкодавець він помер, про те, що ви наразі є його спадкоємцем, відповідно, ви можете відшкодувати певну суму боргових зобов'язань, якщо такі боргові зобов'язання вони є наявними. І, відповідно, ви маєте можливість їх сплатити, але ми ж вами пам'ятаємо, що сума таких боргових зобов'язань не може перевищувати вартості успадкованого вами майна. Якщо вона перевищує вартість успадкованого вами майна, відповідно, своїм власним майном ви за борги спадкодавця відповідати вже не будете. Зверніть увагу, що спадкоємець за заповітом або за законом має право вирішувати, буде він прийняти таку спадщину чи не буде. Не можна приймати спадщину з умовою, типу «права я приймаю, а про обов'язки ще подумаю». Такий варіант є неможливим. Прийняття спадщини, воно не може бути із застереженням. Ви або приймаєте таку спадщину, або ні. Звичайно, якщо майна спадкодавця менше, ніж боргових зобов'язань, то варто подумати про те, чи бажаєте ви прийняти таку спадщину, чи потрібно воно вам, оскільки ви матимете розрахуватися за зобов'язаннями спадкодавця цим майном, яке ви фактично, в спадщину, яке ви фактично будете приймати. Але вже вирішувати відповідно вам. Якщо ви не бажаєте приймати спадщину, то відповідно ви також можете написати відмову щодо прийняття спадщини у порядку, встановленому нормами чинного законодавства, або не звертатися відповідно з заявою про прийняття спадщини до нотаріуса.
Якщо у вас залишились питання або ви хочете отримати реальну консультацію щодо вирішення конкретно вашої задачі, я б радила вам записатися на консультацію. Ми дослідимо ваші обставини справи, подивимося ваші документи, після цього сформуємо відповідний висновок щодо алгоритму дій, обговоримо з вами конкретний алгоритм дій на консультації. Можливо, вам і не треба буде в подальшому підтримка адвоката, а ви, відповідно, зможете реалізувати написаний, прописаний нами алгоритм дій вже самостійно. Якщо ви бажаєте отримати таку консультацію, то форма щодо запису є в описі під цим відео. Записуйтеся, звертайтеся, чекаю саме на вас для того, щоб допомогти вам розібратися в конкретно вашій задачі.